З рахунком п'ять нуль місцева ампфутбольна команда «Бартка» впевнено здолала рівненський клуб «Верес Мрія». На шістнадцятій хвилині після вдалої атаки капітан «Бартки» Юрій Гапончук вивів команду вперед. Наприкінці першого тайму івано-франківці відзначилися вдруге. Ігрове завзяття на полі активно підтримували вболівальники.
Вболівальники – це, можна сказати, ще один гравець на полі, і підтримка дуже важлива кожної команди, не тільки нашої, але кожної команди дуже важлива. Тому всіх закликаю підтримувати свою команду, приїжджати на різні матчі в різні міста України.
Друга половина зустрічі розпочалася з точного удару Володимира Романишина. Четвертий гол «Бартка» забила на двадцять дев'ятій хвилині. Ударом за меж штрафного майданчика відзначився той же Юрій Гапончук. Він оформив дубль услід за Романишиним. Згодом «Бартка» знову відправила м'яч у ворота суперника. Рахунок став чотири нуль. І на останніх хвилинах знову відзначився Романишин. Гравець вп'яте спонукав рівненського воротаря витягувати м'яч із сітки власних воріт.
Ми знали, що ми маємо виступати вдома перед вболівальниками. І була проведена робота на хорошому рівні. І навіть хочу сказати, навіть оцей результат, ми обіграли дуже добротну команду. І тому і по грі, і по всьому, по змісту я задоволений якби і грою, і результатом.
Тому ми тішимося, що Франківськ одне з передових місць, яке одне з перших почало розвивати футбол. Маємо команду футбольну «Бартка». І сьогодні з цілої України з'їхалося така кількість наших героїв, які віддали своє здоров'я на, на війні. Але зараз вони грають в футбол, вони перемагають, вони мають гарні емоції, тому вітаємо Франківську.
У четвертому раунді ампфутбольної першості «Бартка» обіграла Дніпро Честь із рахунком три один і була сильнішою у матчі з житомирськими титанами. Михайло Березень, Захар Бугаєнко. Новини на вежі.